17 година в Україні. Саме час дізнатися останні новини. Високоточного удару завдали Збройні сили України по командному пункту росіян на Курщині. Про таке повідомили у Генштабі Збройних сил України. Прилетіло у населеному пункті Мар'їне. Українські захисники кажуть, що вжили всіх необхідних заходів, щоб мінімізувати загрози для життя місцевого цивільного населення. Російська армія завдала ракетного удару по Миколаївщині. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім, ворог ударив по відкритій місцевості. Через вибухову хвилю пошкоджено вікна приватного будинку, попередньо без постраждалих. Вдень росіяни з безпілотника атакували Станіслав на Херсонщині. Двоє чоловіків поранені, їх доправили до лікарні. А більше про ситуацію у південних регіонах ми дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Єлизавето, вітаю. Тож, власне, що тобі відомо на тепер?
Олександре, вітаю. Розпочну розповідати про потерпілих у Станіславі. Зокрема, у чоловіків 33 та 35 років вибухові травми, контузії, поранення ніг та обличчя. Обоє постраждалі перебувають у тяжкому стані. Медики нині борються за їхнє життя. Сьогодні ж росіяни обстріляли маршрутне таксі у Корабельному районі Херсона. Поранення дістали троє чоловіків. Вони нині із вибуховими травмами та уламковими пораненнями ніг. Їх шпиталізували до лікарні. Згодом також до медичного закладу звернулася ще одна жінка. У неї також травма від вибуху та поранення обличчя. Загалом від обстрілу ворогом маршрутного таксі постраждало п'ятеро людей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі російська армія атакувала Михайлівку Бериславського району, били з танків, зокрема, було пошкоджено місцевий будинок культури і, на щастя, місцеві жителі не постраждали. Також сьогодні за допомогою до лікарів звернулося двоє жителів Широкої Балки на Херсонщині. Учора жінка 26 років та 20-річний чоловік потрапили під удар російського дрона, коли їхали в авто. Якщо ж говорити за минулу добу, внаслідок обстрілів на Херсонщині загинуло дві людини, шестеро дістали поранення. Армія Російської Федерації била по 38 населеним пунктам області. Були пошкоджені газопроводи, багатоповерхівка, приватні будинки, а також цивільні автомобілі. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то напередодні російські окупанти атакували Миколаївщину попередньо ракетами С-400, їх знищили у повітрі. З артилерії та безпілотників атакують і продовжують атакувати Куцурубську та Очаківську громади. І сьогодні також, як Олександре, ти зазначив, пролунали близько 4-ї години вибухи. Також, на щастя, ніхто не постраждав. Така інформація. Олександре, тобі слово.
Єлизавето, дякую за цю інформацію. Це була Єлизавета Кротик. Вона відстежує події на Херсонщині та Миколаївщині. Російська армія опівдні обстріляла Борову на Харківщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, там пошкоджено навчальний заклад, музичну школу, нежитлові будівлі та приватні домоволодіння. За попередніми даними, окупанти вдарили по селищу з РСЗВ. Люди вціліли. Їх рятують вже вдруге. З прифронтової Костянтинівки екіпаж поліції «Білі Янголи» евакуював родину переселенців з Бахмута. Дотепер ці люди мешкали у приватному секторі, але через постійні російські обстріли малеча вже з півроку не виходила на вулицю більш як на півгодини. Одна з жінок була поранена, тому родина з двома маленькими дітьми вимушена була покинути свій новий дім. З небезпеки жителів вивіз екіпаж поліції «Білий Янгол», який раніше працював у Бахмуті, а тепер рятує цивільних на Костянтинівському, Торецькому та Покровському напрямках.
Там уже було невыносимо у нас.
Кожен день у нас евакуація по одній-дві родини. Зараз працюємо як на Костянтинівському напрямку, Торецькому, так і на Покровському напрямку. Не треба гаяти час. Закликаю родини з дітьми як можна швидше евакуюватися.
Російські війська і далі наступають у напрямку траси Курахове-Запоріжжя. Про це нам повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Найбільш інтенсивні бої точаться на трьох сусідніх напрямках – Курахівському, Времівському та Покровському.
Покровськ. Покровськ – це не маленьке місто і добре укріплене місто, тому вони намагаються обходити та відрізати шляхи сполучення, відрізати логістичні артерії. Ну, наразі їм це не вдається. Наразі в саме місто Покровськ вони не війшли, а бої йдуть в сусідніх з них населених пунктах. Багато імпровізованої техніки, багато ось цих танків, яких ми усі бачили, де його вже неможливо ідентифікувати як щось саме через те, що на нього наварено багато решіток і згори стоїть якийсь РЕБ. Тому я б сказав, що це не зовсім звична тактика. Здебільшого зараз це все ж таки йде атаки піхотними групами на доволі короткій дистанції.
Фізичну реабілітацію для українських захисників проводять сухопутні війська. Військовослужбовці займаються спортом під наглядом фахівців та відновлюються психологічно. В такий спосіб допомогти вдалося вже щонайменше 3000 бійців. Всі подробиці в нашому наступному сюжеті, підготовленому за матеріалами сухопутних військ України.
Так Валерій за допомогою фізичних навантажень намагається відновити функційність своєї руки. Ще 2022-го під час запеклих боїв за Бахмут чоловік отримав важке поранення. Довгий час намагався впоратися із травмою самотужки та зрештою звернувся по допомогу до медиків.
Знаходився в бойовій машині піхоти, пролетів ланцет.
Постраждало, в принципі, все, але більш за все постраждала рука. На вулицях з'явилось дуже багато інвалідів. Чим довше буде війна, тим більше потрібно буде таких фахівців.
Така професійна фізична реабілітація бійців – ініціатива сухопутних військ України. Там кажуть, фахівців, що нині готові допомогти військовим, бракує. Тож для інструкторів та медиків проводять тренінги. Їх навчають нових технік реабілітації поранених захисників.
Це тренування арк зводу стопи, підвищення еластичності фасцій, нейросенсорна стимуляція стопи. Ну, ось такі позитивні функції, здавалось би, від того, що ми можемо просто прокатати стопу об м'ячик.
Що обмежено придатних по здоров'ю для служби. Там вони там тисячі були, а зараз у нас сотні тисяч. Я думаю, що прийшов час і треба робити це і терміново. По приїзду в свої військові частини, свої військові навчальні заклади вищі, оперативні команди, вони організують такі самі заняття.
Не менш важливою частиною реабілітації є психологічне відновлення бійців. І тут неабияк помічні заняття кінним спортом. У сухопутних військах кажуть, вони допомагають позбутися збудливості нервової системи, замкнутості та навіть депресії.
Треба привітатися.
Ага, ще й з кожним прям.
Тобто це аметіста. Дати себе обізначити.
За копита його.
Ні.
Ми працюємо з хлопцями з психоневрологічними захворюваннями. Це, перш за все, це ПТСР, минно-вибухові травми, тому що кінь впливає на відновлення нейронних зв'язків. Також це тривожно-депресивні розлади, тому що після таких занять підвищується настрій дуже сильно, знижується рівень депресії і знижується рівень тривоги.
Фахівці наголошують, така комплексна реабілітація військових – це виклик, над яким доведеться працювати як тепер, так і після перемоги. А тому сухопутні війська України планують і надалі навчати нових професіоналів та збільшувати кількість реабілітаційних центрів, аби кожен військовий зміг відновитися після важких боїв. Вероніка Ведмецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Черкаські моржі відзначили свята зануреннями у Дніпрі. Місцевому клубу вже 12 років. За час повномасштабного вторгнення частина його учасників пішла служити. Проте моржувати почали і ветерани, і переселенці. Про своє захоплення вони більше розповіли нашій знімальній групі.
На одному з черкаських пляжів за будь-якої погоди моржі приходять зранку, щоб зануритися у Дніпро. У новорічно-різдвяний період роблять це по-особливому, з натяком на свято. Цьогоріч зима дивує теплою погодою та відсутність снігу чи морозу на тих, хто загартовується холодною водою, не впливає. Після пірнання запевняють лише позитивні емоції та думки.
Настрій чудовий, день чудовий, вітру нема, саме головне.
Прилив сил. Якщо зараз трошки позаніматися, то буде гарячо.
Сразу тонус піднімається, настрій. Хочеться жити, творити щось гарне для нашої країни.
Тренуватися слід поступово і обов'язково прислухатися до свого організму, радить лікар Володимир Цапенко. Чоловік і сам моржує понад 10 років.
Тренують здоров'я, тренують судини і витривалість людини збільшують. Як особисто для мене, це я відчув, що в мене працездатність значно покращилась після того, як я почав цим займатися.
Черкаський клуб довгожителів існує вже 12 років. Його теперішній керівник – чинний військовик. Нині Сергій у відпустці, але моржування не полишає. Переконаний, це захоплення допомогло йому відновитися після контузії.
Я рік майже не ходив, бо рік це було важко. А потім так поступово ходив, як спочатку. Бадьорість, от, бажання щось робити, це важливо. Настрій покращується, емоційний стан людини. Ну, от в такому плані. Ну, фізичне вправи, я ж займаюся, то і фізичне відчуття те ж саме.
Клуб довгожителів планують розширити і створити умови для реабілітації ветеранів російсько-української війни, аби більше людей змогли покращити своє здоров'я завдяки правильному загартовуванню. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Казкові експреси на паровій тязі запустила Укрзалізниця. Пасажири вирушатимуть до різдвяних див та перемоги над злом з платформи 9 3/4. Ретро-поїзди вже здійснили перші рейси у Львові, а ось тепер вони і у столиці. Один з потягів зараз вирушає з центрального залізничного вокзалу Києва. І на пероні там перебуває наша кореспондентка Олена Логінова. Вона зараз зі студією наживо. Олено, вітаю. Розкажи, чи відчула ти оцю дивовижну атмосферу казки?
Вітаю, Олександре. Ми ось буквально щойно провели у подорож «Магічний експрес». І я вам можу сказати з власних вражень, що дійсно тут, на центральному залізничному вокзалі Києва, була така святкова і казкова атмосфера. Ось, приміром, я зараз стою на платформі 9 3/4, як у кінострічці, у фільмі відомому фентезі «Гаррі Поттер». Але найцікавіше, я зауважу, найцікавіше і таке, що вразило найбільше всіх, це сам паротяг. Тому що це історичний ретропоїзд і історичний паротяг, якому, ви уявіть собі, понад 70 років. І, звичайно, що він вразив всіх своїми гудками, він іде на вугіллі. І я пропоную послухати, що розповідає про нього машиніст паротягу.
Цей паротяг працює тільки завдяки людській праці. І немає ніякої електроніки. Все приводиться крани, рычаги і все. І тільки людська праця.
Він працює на вугіллі, так?
На вугіллі, так. Вугілля, в котлі закипає вода, перетворюється в пар. І машиніст при відкритті регулятору подає пар в парові машини, там спереді вони знаходяться, і паротяг приводиться в рух.
Пасажири – це люди з дітками. Звичайно, для малечі це така дуже цікава розвага. І родини з дітками спочатку фотографувалися на фоні паротягу, а потім вже малечу розважали спеціальною виставою, аніматори. Все було в стилі Гаррі Поттера, як і заплановано. Тобто малечу розважали нібито герої відомого фентезі. І що можу сказати, діти були дуже щасливі, ділилися з нами враженнями і пропоную послухати, що казали про свої враження пасажири і дітки.
Саме враження від паровозу ми так і бачили тільки десь в якихось там фільмах і все. А це тепер ось побачили його вживу, як він, скажімо так, така машина така, ну, тільки, я ж кажу, тільки з фільмів бачили, як він димить, парує все. Сигнал такий потужний в нього. Дуже сподобалось, да, нам? Ну, ще й надіємося, що ще й проїдемося на ньому.
Тобі сподобалось?
Потяг мене вразив, це вже клас.
Ну, ми якраз нещодавно дивилися, знову передивлялися з нагоди свят фільм про Гаррі Поттера. І це навіяло, до речі, да? Нам такі гарні спогади про цей класний фільм. І ну, я вважаю, що для дітей це чудова нагода поринути у казку якраз з нагоди цих зимових свят. Так? Ну, ми дуже чекали.
Що цікаво, який же потяг всередині. Я зауважу, що це спеціальні дитячі вагони, які обладнані для перевезення найменших діточок. А сьогодні, звичайно, так як це магічний експрес, то там все було облаштовано, задекоровано в тематичному стилі Гаррі Поттера. На столиках лежали газети, такі як у фільмі були, також були розвішані листівки. І також на протязі всієї подорожі дітей також розважали і дарували їм подарунки, розносили смаколики. Тобто все було так от цікаво для дітей і тематично. І також, як зазначили в Укрзалізниці, більшість, 80% квитків, вони, по-перше, вони безкоштовні, і, по-друге, вони призначені для діточок, для родин наших захисників, також для родин з тимчасово переміщених осіб, також родин поліцейських, рятувальників і співробітників Укрзалізниці. І ось такі магічні Експреси курсуватимуть з Києва ще от з 1 по 5 січня двічі на день. Так що ще можна за бажанням долучитися. Олександре.
Олена, дякую тобі за це фентезійне включення. Це була Олена Логінова, і вона стежила за відправленням магічного експресу із центрального вокзалу Києва. О 18-й чекайте на новини вже від Анастасії Даугуле. Ну а буквально за пару хвилин ефір марафону продовжить Ірина Баглай. До зустрічі.